Гольф 2019 рік, 12 місяць, він з Німеччини. Попередньо він абсолютно весь цілий, на дуже гарній комплектації. Зараз ми його одразу пробіжимося. Так, капот у нас оригінал. Оригінал. Фари у нас максимальні Full LED з адаптивним дальнім ближнім світлом. Омивачі, парковочний асистент. Туманочки у нас цілі, не вибиті, хром весь цей цілий. Решотки все стоїть на своєму місці. Тут так само. Фара, ціленькі фари, забіжу наперед, фари оригінальні. Хто не знає, там треба зеркалом дивитися аж під низом. По фарах крило в оригіналі, до бампера стоїть усе в зазорі. Підкапотка, це 2-літровий двигун на 110 кВт. Болти у нас тут нічого не кручене. Тут нічого у нас не відкручувалося. Тут все в нас в оригіналі. Всі заводські насічки ось присутні, він-код. Антифриз у нас чистий. Фари цілі, не розтріскані, не побиті, не поломані. Тут нічого ніде не крутилося. Тут все ціленьке, болти з цієї сторони з водійської все ціле. Капот не відкручувався, все добре. Тут все good. Все добре, це все в гарному стані. Так, забіжу наперед. Тут по двигуну замінювались комплект ГРМ з помпою, обводні натяжні ролики. Так, дивимося далі. Далі у нас так, крилишко. Оригінал. Диски. Диски тормозні порядок, колодки порядок. Гума у нас 205/60, 48 тиждень 23-го року. Це кінець 23-го року. Гума проїхала десь 1500 кілометрів. Є отака невелика подряпина на диску. Так, дивимося далі. Оригінал. Двері оригінал. Тут це оригінал. Все чітко по порогу. Порог цілий, ніде немає не побитого нічого немає. Дзеркала у нас цілі, дзеркала максимально гріються, складаються за затемненням і ось підсвітки стоять. Так, салон, водійське місце, карта водія. Тут у нас такий декор. Так, підігрів автоскладання. Стеклоподйомники, карта ціла, не побита. Тут хром цілий, ручка не побита. Тут нічого ніде не кручено. Всі заводські насічки присутні. По порогу все ціленьке, тут все як має бути. Машина свіжим тюфом, вона з Німеччини приїхала, тут нічого ніде ніхто не крутив.
Тут повний порядок. Сидіння у нас Argo Active з масажем. Виїжджає тут у нас підтримка. Так виглядає сидіння водія. Жодних потертостей. А ну, спеціалісти, хто там по ремнях, по рулях дивиться, по сидіннях, що скажете по ремню? Скільки пробігу в машині? Подлокотник ідеал. Тут все good. Good. Кермо не фарбоване. Забіжу наперед. Тут все класно. Так, у нас автоматичне світло ближнє дальнє. У нас є всі асистенти, утримання смуг, дістронік. Так, заводимо. Ось автодальнє. Так, асистенти. По асистентах тут повний порядок. Допоміжні системи водія, адаптивний, фронтальний. Так, датчики мертвих зон в дзеркалах, дорожні знаки, розпізнавання причепа. Прикольна, кстати, функція розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Так, і паркування. У нас є асистент гальмування під час паркування і асистент виїзду з парковки. Плюс у нас присутня також задня камера, підігріви сидінь. Тут у нас схована бездротова зарядка, автохолд, електроручник, старт-стоп. Так, безрамочне дзеркало з автозатемненням. Тут у нас все гарно, все красиво, підсвітки все працюють. Так, дах, кромка біля сторони водія. Повний порядок. Ніяких нюансів. Так, батон. Good, good. Так, задні двері. Порядок. Порядок. Задня гума. Задня гума у нас також 23 рік, 47 неділя. Задні тормозні диски нові, колодки нові стоять. Так, задній ряд сидінь. Карта абсолютно ціла, сидіння у нас ціленьке, ззаді є така сітка. Сидіння ж, ну, понятно, вони складаються, стеля в ідеальному стані, сидіння повністю лягають і робиться рівний пол. Так, заднє крило, арка. Оригінал. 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 Так, позаду у нас. Позаду. Камера у нас ховається під значком. Оригінал. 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 Ну, я вже говорив, автомобіль не фарбований. Це я вам просто показую вам. Так, тут у нас повний порядок. Тут нічого не крутилося, не знімалося. Тут фари цілі.
Бампер. Ну, може, десь отут я бачив така невелика, ось такий невеликий скол є. Так, полка. Полка від'їжджає, вона знімається з сіткою і ховається ось сюди. Автомобіль у нас з Німеччини, тому у нас запаски немає. Ось пази. Якщо треба, то це все ложиться сюди в пази. А немає у нас запаски, але в нас є ремкомплект. А в ремкомплект там схована секретка на диски, компресор, балон. І щоб знімати ковпачки. Так, далі по бамперу парковочний асистент на місці, ці ковпачки всі на місці. Тут це все не побите. Потім ще заїдемо на СТО, покажу знизу, труби в нього чисті, екологія вся на місці, все працює. Так, заднє пасажирське крило оригінал, арка оригінал, оригінал. Так, тут у нас іде і AdBlue, і дизель. Так, з пасажирської сторони карта порядок, сидіння порядок. Тут все в порядку у нас, нічого побито, дифузори не поломані. Так, пішли далі. Дах 125, 136, 116. Хороша товщина краски, машина не заполірована, не затерта. 141, 141, 129, 122, 133, 132, 113. Так, по гумі також повний порядок, по диску повний порядок, по порожику повний порядок, пороги цілі, ніде нічого не побито, не поломано. Так, дверка пасажирська. Оригінал, оригінал, дзеркало ціленьке, також гріється, складається, все як має бути. Так, пасажирська сторона. Тут у нас повний порядок також. Все як має бути, все гарненько. Так, у нас розпакована повністю сервісна його історія для тих людей, хто не може сам її витягнути з Volkswagen. Заїхали, розпакували всю історію. То все в об'яві розписали, що замінювалося. Тут повний порядок. І робити по техніці нічого в цій машині не потрібно. Так, дивимося далі. 132, 118, кромка ціла. Так, крило. 119, 112, 107, 107. Так. З цієї сторони диск цілий у нас. По крилишку ніяких питань немає. Тут все норма. Все гарненько. Так, і що ми маємо? 12 місяць, 19 рік, на дуже класній комплектації. Соответственно, ж є радар в лобовому склі, оскільки є дистронік, утримання полос, зчитування дорожніх знаків, автомобіль не фарбований, автомобіль технічно обслужений, обслужений він в Німеччині, і цей пробіг — це не пробіг на щитке, як говорять в інстаграмі.
А це пробіг, який підтверджений дійсно сервісною історією. Автомобіль повністю обслужений, і ви самі можете подивитися цю сервісну історію. Або якщо ви не можете, ми спеціально для вас її роздрукували. Поїхали на офіціал і роздрукували. Автомобіль не фарбований, приїжджайте, перевіряйте. Ще забув сказати, оскільки в нас є асистент прицепа, так і в нас є електрофаркоп, який ховається, а коли він треба, він достається. І все. Зараз ще подивимося знизу його.